Э, две ти- Э, две тысячи девятый год, э, третье января, э, э, блядь, <laughs> січень месяц, <laughs> третье число. И сегодня опять же с нами, э, опять же, блядь, этот ебаный Борщевский район, опять же, этот Тулин, і ми бачимо е, слід ен ел о, е, який підвергся е, атаки е, села Тулин. І сьогодні з нами ж, опять же, ж, Іонов Павло і Сергій Бейко і Максим, наші ведучі уфологи, які можуть е, прокоментувати, <laughs> прокоментувати <laughs> це явище. Ми сьогодні йдемо за нашим е, уфологом е, цим Максимом. <laughs> Сьогодні він збирає детальні аналізи цього е, водой, водоймища. <laughs> І зараз у нього під <clears throat> аналізом є живець карася, який нам може сказати, <laughs> що е, цей ставок не є е, е, бактеріально заражений і має е, досить нормальну кисневу обстановку е, в середовищі. Е, Максим. <laughs>